До вашої уваги дитячий ігровий килимок з бортиками. Він йде в різних кольорах, зокрема ми з вами подивимось на ось цей колір, він у нас в наявності є. З цього коврика можливо три режими. Перший — це коли він повністю відкритий, другий — коли повністю бортики закриті, а третій — коли один бортик відкритий. Тож давайте зберемо і подивимося, як він виглядає вже в зібраному стані. Отже, ось такий у нас килимок вийшов в зібраному стані. Тут він кріпиться на ось таких ліпучках. Тут є у нас дуги, різні іграшки, які можна підвісити за допомогою таких круглих фіксаторів. Є дзеркало, іграшки. Є подушечка, така дуже м'ягенька. З іншої сторони так вона виглядає. Є ось такі кульки, також ще дві запасні. І інструкція з експлуатації. В загальному цей килимок виглядає з різних сторін по-різному. Тут борта однакові. Тому ось такий килимок був сьогодні на огляді.